При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
1074-та доба повномасштабної війни Росії проти України. Дякуємо нашим силам оборони за захист. В ефірі нацмарафону новини. Мене звати Олена Морозова. Вітаю. І внаслідок вранішнього обстрілу Харкова загинула літня жінка, ще п'ятеро людей поранені, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, був приліт по житловій забудові у Холодногірському районі. На місці влучання спалахнула пожежа в приватному житловому будинку. Працюють усі профільні служби. За даними мера міста Ігоря Терехова, попередньо удар було завдано шахедом. І нічну дронову атаку пережило Запоріжжя. За даними очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, ворог застосовував 18 ударних безпілотників типу «Шахед». Поранений чоловік, пошкоджені об'єкти інфраструктури, багатоповерховий та приватні будинки і навчальний заклад. Крім того, зруйновані автомийки та приватні гаражі. Сталося кілька пожеж, які загасили рятувальники. Також після удару були знеструмлені понад 400 абонентів. Під ранок енергетики відновили містянам електроживлення. Атакував ворог і Дніпропетровщину. З градів та важкої артилерії цілив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак і показав наслідки. Пошкоджені спортшкола, два багатоквартирних та два приватних будинки, господарська споруда, гараж та парники. Балістичною ракетою по Одесі поцілили росіяни напередодні ввечері. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Відомо про 7 поранених, усі у стані середнього ступеню важкості. Дісталося історичним будівлям у середмісті. Внаслідок обстрілу там пошкоджені фасади, вибиті вікна, а на даху однієї з будівель зайнялася пожежа.
Одну людину вогнеборці врятували. Це була жінка, яка була заблокована в кімнаті на другому поверсі. На даху була пожежа приблизно на площі 20 квадратних метрів, які рятувальники ліквідували. Було дуже важко, тому що не могли дібратися саме до осередку пожежі. В ліквідації наслідків взяли участь 23 рятувальники, було задіяно 6 одиниць техніки.
У житловий будинок у Полтаві поцілили росіяни, повідомили в обласній військовій адміністрації. Атакував ворог і область. У Миргородському районі пошкодили об'єкти енергетичної інфраструктури. Без світла залишилося більше сотні споживачів. Деталі знає наша кореспондентка з Полтави Анна Ружін. Аню, розповідай про ситуацію в місті та області.
Вітаю, колеги. Було чутно декілька вибухів. Відомо, що перший вибух – це влучання в енергетичну систему у Миргородському районі. Наразі фахівці працюють над відновленням електропостачання. Другий вибух був потужніше. Стало відомо за офіційною інформацією військової адміністрації, що це влучання в цивільну інфраструктуру, багатоповерхівку. Наразі на місці події працюють і рятувальники, і медики. Офіційну інформацію про загиблих та травмованих поки що не повідомляють. Ми будемо їхати на місце події і вже з нього повідомляти у наступних випусках новин деталі. На цьому в мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово до студії.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Анна Ружін про наслідки ворожих ударів по Полтавщині та обласному центру. І далі до Сум. 16 людей постраждали через влучання російського дрона у багатоповерхівку. Це сталося в ніч проти 30 січня. Про це міська рада повідомила у Фейсбуці з посиланням на дані штабу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. За 2 дні прийняли понад 150 заяв на обстеження квартир, пошкоджених унаслідок ворожого обстрілу. Ще 10 щодо пошкоджених автомобілів. Під'їзд, який зруйновано, закрили для доступу. Нагадаю, унаслідок влучання російського безпілотника у 10-поверховий будинок загинули 9 людей. Двоє поранених досі у тяжкому стані. Це 17-річний хлопець та 8-річна дівчинка, чия мама загинула. Протиповітряна оборона – це перший пріоритет для України. Зараз триває робота з усіма партнерами, щоб дати більше захисту нашій державі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у відеозверненні після обстрілу Одеси ракетами, який стався вчора ввечері. Глава держави також розповів про закупівлю зброї для армії, сказав, що необхідно більше замовлень на дрони та більше інвестицій у розроблення роботизованих систем.
Треба більше, більше темпу в постачанні, треба більше і більше таких систем, такої зброї, яка дозволить зберігати більше життів наших воїнів, наших людей, більше замовлень на дрони, більше інвестицій в розробки роботизованих систем і більше постачання базової зброї. Всі необхідні доручення є, наша промисловість має потенціал, країни, зокрема в Європі, готові працювати з Україною для інвестицій в наше збройне виробництво.
Дональд Трамп веде переговори з Росією про завершення війни проти України. Про таке американський лідер заявив під час брифінгу у Білому домі. Трамп наголосив, що прагне покласти край цій жахливій війні, адже на передовій гинуть мільйони молодих людей та чимало міст і сіл зазнали масштабних руйнувань.
Cities have been largely destroyed.
Багато міст зруйновані, вони на вигляд як майданчики для знесення будівель. Тим часом військові просто стріляють одне в одного. Це дуже рівнинна місцевість, і єдине, що може зупинити кулю, це тіло людини, солдати обидвох армій. Росія, ймовірно, втратила майже 800 тисяч військових, а Україна – 600 тисяч або 700. Це безглузда ситуація. З огляду на ці факти, я готовий зробити все, щоб зупинити це. І я вже веду переговори, щоб припинити цю війну.
Будапешт блокуватиме наступне продовження санкцій ЄС проти Росії. Про таке заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. За його словами, блокування буде, якщо Україна, цитую, не утримається від заходів, що шкодять енергобезпеці Угорщини. Кінець цитати. Сіярто також наголосив, Будапешт завжди виступав проти санкційного тиску на РФ.
Якщо Єврокомісія не дотримає слова, якщо вона не зможе зробити так, щоб Україна утрималася від заходів чи рішень, які шкодять енергетичній безпеці Угорщини, тоді їм доведеться взяти на себе відповідальність щодо наступного рішення щодо санкцій.
Напередодні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що його країна отримала від ЄС гарантію щодо відновлення транзиту через Україну. Якщо за півроку цього не станеться, Угорщина заблокує продовження санкцій проти РФ. Водночас глава дипломатії ЄС Кая Каллас каже, поступка Будапешту була символічною.